Добрий день, дітки! Сьогодні я вас запрошую трошки попрацювати із пластиліном. А що саме? Щоб ви здогадалися, послухайте загадку. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Так, діти, це мухомор. З виду цей грибочок дуже гарний, шапочка червона у білу крапінку, ніжка біла, довгенька. Мухомори зазвичай з'являються влітку, але коли пройде дощик і пригріє сонечко, ці грибочки з'являються і пізньою весною. Але вони є різні за кольором та формою. Ці грибочки дуже отруйні, вони зустрічаються в міських парках, скверах. Діти, не слід їх брати до рук.
А зараз давайте трошечки попрацюємо ручками. Для цього потрібно пластилін червоного та білого кольорів. Діти, ось я вже зліпила зразок. Ось цей наш такий мухоморчик. Ось дивіться. Ось. І зараз будемо виліплювати. Я вам кажу, що нам потрібен пластилін червоного та білого кольору, серветки, стека. І все, починаємо ми робити, діти. Беру червоний пластилін. Ось так скочую кульку долонькою і розплющую. Ось так пальчиками розплющую. Ось таку кулька в нас така, як кулька кругленька така у нас виходить. Ось така кулечка. Беру так само білий пластилін і роблю ще одну кулечку таку білу. Ось так. Прирівнюю, щоб були вони однакові. Пальчиком натискаємо, воно розходиться пластилінчик. І зручно так, діти. Ось. О, однакові. Я беру стекою. Ось так. Ось така як гормошечка у нас виходить.
Ось так, діти. І накладаю на ось так. Трошечки отак вирівнюю, щоб рівненько було. Ось так, діти, бачите? Це не пластилін, скотчикою такий стовпчик, ніжка. Ось так. Ось такий стовпчик. Я її ось так приліпляю, діти. Ось так. Діти, це зроблю таку тоненький стовпчик, розплющую так, ось так. І ось так, діти, накладаю. Це буде спідничка така. Беремо в ручки її. Ось так, діти, пальчиком до ніжки розтягуємо, вона приклеюється ось так. А ось тикою отак, діти, трошки. Ось так от. Вигинаємо так. Це буде, діти, от наша спідничка.